Я не хочу збирати жалі, вишивати їх чорним по чорному. Що робити, коли на землі крякче смерть розколошканим вороном?
Скільки треба найкращих життів на алтар ще безуста покласти, скільки треба ще сили тобі, Україна моя, щоб не впасти.
Як надовго невідомо, ще залишилась невзята висота.
Дзвони голосять по всьому світу, свічі жевріють у храмах темних, миру благають дорослі діти, у молитвах його просять щоденних. Боже великий, Боже єдиний, серце у ранах, в душах руїни. Встань, Україно, горда і сильна, спів хай почують твій солов'їний. Силою слова нашої зброї просимо Бога кращої долі, віра у серці і дух незламний, все є у тебе, роде мій славний. Слізьми і кров'ю омиті рани твої, Ісусе, і України. За тихі ночі і світлі ранки надто високі платимо ціни. Дзвони тривожно кличуть до бою, і не спинити грізні гармати. Хай оберегом кожен з собою візьме молитву, що дала мати. Силою слова, силою зброї, волю здобудуть наші герої. Віра у серці і дух незламний, все є у тебе, роде мій славний.
Рій Лукнівської Школи першого-третього ступенів "Дзвін".
Наш девіз.
Міцна і єдина козацька родина, бо маємо крону й коріння. Козацькому роду нема переводу, його ми нове покоління.
Як довго ця війна триває, немає ні кінця, ні краю. І так повільно, поступово на попіл душі вигорають.
Як довго ця війна триває, о Україно, рідний краю, знов чорні круки ненаситні тебе на шмаття роздирають.
Як довго ця війна триває, сьогодні шану ми складаєм героям всім, що на війні майбутнє наше захищають.
Рік.
2023.
Місяць.
Квітень.
Стан країни.
Війна!
Наші односельці, які мужньо стали на захист батьківщини від російських окупантів.
Сиваченко Юрій, директор Лукнівської ЗОШ, командир роти розвідників, на війні з першого дня повномасштабного вторгнення.
Грабчак Руслан, Литвин Олександр, Личик Віктор.
Загребайлов Євген, Сакун Михайло.
Висоцький Олександр, Бичков Олександр.
Сердюк Роман, Винокуров Віктор.
Загребельний Андрій, Ганжа Сергій.
Ганієв Віктор, Мінтус Євген, Шапка Сергій, Страха Константин, Страха Василій.
Конча Ігор, Сакун Леонід.
Барановський Сергій, Сунко Валерій.
Грищенко Станіслав. Загинув 15 квітня під Бахмутом.
Слава героям! Слава героям! Слава героям!
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мама я щаслива, там мій дім. Там я мама зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна, Українка я, горі це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка я, горі це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Україна моя, коробщина моя, я твій син, колосок при дорозі. Хочу чути я ввечері спів солов'я, а не жити весь час у тривозі.
Ми віримо щиро в святу перемогу Донецькій, Луганській, Херсонській дороги. Колись приведуть вас до рідної хати, зустрінуть солдата і діти, і мати.
Цвістимуть калина, бузок і тюльпани. Ми квіти тоді принесем полум'яні на наші могили, де хлопці найкращі життям заплатили за спокій і щастя.
Ми віримо щиро, це скоро здійсниться. Проклята війна зможе тільки насниться, а рідна земля, щедро скроплена кров'ю, розквітне навіки добром і любов'ю.
Нитка плутає, рвуться вузли, розпач геть, вишивають червоним. Хай у тій непроглядній млі гордо квітнуть калинові грона.
Бо цю ягідку орди чужі не змогли за віки розтоптати. Буде син на українській землі, і всміхнеться щаслива я мати.